Добрий раночок. Я починаю свій ранок з хлорофілу. Так що набираємося сил, робимо ранкову рутину і до праці. Всім гарного, мирного дня. Знову привіт. Випила хлорофіл, тепер ще треба випити свій інтелект для активної розумової діяльності покращення. Він цей комплекс допомагає, стимулює кровообіг, постачання крові до нашої голівоньки. І будемо готувати собі сніданок. Що сьогодні буду снідати, я не, не знаю. Напевне, зроблю собі <clears throat> тортілью з курочкою. Чи просто яйце. Напевне, просто яєчко зробимо. Так, буду готувати собі яєчко з овочами. Напевне, два. Овочі. Так, кава готується. Яєчко смажитися буде.
Ну що, красуні, ось мій сніданок, смачнезна кава і корисний сніданочок. Два яйця, овочі, авокадо і тост. Я думаю, що це мега круто і мега смачно. Так, дівчатка, сьогодні максимум приділила уваги навчанню, тому що я малася дещо послухати, зробити. Зараз готую вечерю, начистила картопельку, хай вариться. Зробила салат зі свіжої капусти, свіжого огірка і помідорки, дуже смачний. Вчора чоловік зробив такі вафельки. І пити хочу, треба попити. Тому день сьогодні такий напружений в навчанні, багато часу приділила. Але зробила для себе одну таку, зробила інсайт. Я хочу самостійно готуватися до теоретичного іспиту щодо прав. Але я відкриваю книжку, дивлюсь туди, і це для мене вища математика. Тому я хочу то робити разом з чоловіком, щоб він мені допомагав, коригував і проходити той матеріал разом з ним. Буде він виступати моїм інструктором і моїм вчителем на цьому шляху. Це, по-перше, буде більш ефективніше і більш продуктивніше особисто для мене. Тут в мене є подружка. Маргося, розкажи нам, ти куди вляглася? Вона вляглася, тому я готую, ой, тому я готую вечерю. У нас ще є план, після чоловік приїде з роботи, пообідає, повечеряє верніше, і в нас є деякі справи, які потрібно вирішити. Тому беру вас з собою. Ну як? Чогось, правда, не вистачає? Тепер дивіться, яка краса. Моя дошка бажань зайняла своє місце. Золоті ручки мого чоловіка зробили дива. Просто супер.